Всім доброго дня. Ми сьогодні знаходимося в магазині Sinsay, вулиця Об'їзна, місто Тисмениця, локація біля ВОК-заправки. Нещодавно відкрився цей магазин, рекомендую всім завітати, хто є з району чи хто проїжджає повз. Дуже багато акційного товару, дуже гарні знижки, великий вибір товару. Наприклад, зараз вам покажемо, що є цікавого з жіночих ще речей, тому що розбиваємо по частинах, були чоловічі, були жіночі, серія номер 1 і буде серія номер 2. Наприклад, показуємо ось таке платтячко чорного кольору, також на знижці, ціна його 399 гривень на знижці. Дивіться, ось така курточка джинсова в білому кольорі, ціна знижена 599 гривень, досить така прикольна. Так, ось такі шорти. Також на знижці, ціна їх 269 гривень. Так, ось така футболка. Чи навіть кофтинка, я б сказав, на короткий рукав. Ціна її 459 гривень. Вона не на знижці, перепрошую. Так, також знижка, в принципі, зараз на весь літній товар, такі як шорти. Такі шортики по 119 гривень, звичайні чорні шортики, такі з полосками не на знижці. Також на знижці є ось такі штанці. Ось ці чорного кольору, не знаю, чи не засвітлюю, чи їх добре видно. Ціна їх 289 гривень. Такі лосини 99 гривень в сірому кольорі. Є ще ось такі голубенькі по 239. Так, шортики ось такі, жіночі, джинсові, 459 гривень. Sinsay. На знижці є ось такі футболки. Також ціна акція діє по 30 липня. Ціна їх 289 гривень. Так, ось таке плаття на бретелючках. Ціну також знижено. Ціна їх 399 гривень такого платтячка. Ось такі футболки в полоску. Жіночі. Також ціна знижена 239 гривень. Акція діє по 30 липня. Ось такі шортики з ремішком. Також на акції. Акція діє по 30 липня. Ціна 279 гривень. Вже заговорююсь. Хочеться показати вам весь об'єм просто товару. Дуже багато акційного товару. Рекомендую завітати в магазин Sinsay. Так, ось такі шортики. Також на ремішку. Ціна їх 289 гривень, також на акції. Так, ось таке платтячко. На короткий рукав. Також ціну знижено 349 гривень.
Так, шорти джинсові в жовтому кольорі. Ціна також знижена 519 гривень. Глядачі, просто товару надзвичайно дуже багато, великий вибір і дуже-дуже класні знижки. Майже на кожній речі є червона бірочка, яка вказує про знижку даної речі. От, наприклад, такі шортики 359 гривень. Ось такий вибір кофтинок. Ось така кофтинка 169 гривень на знижці. Ось така кофтинка 219. Ось така 289. Акція діє по 30 липня. Ось така моделька 239. Ось такого різного типу маючки. Наприклад, ось така маючка коштує 239 гривень. Акція діє по 30 липня. Так що не забудьте поскоріш завітати в магазин Sinsay. Ось така футболочка в рожевому кольорі 79 гривень. Футболочка така Лео. Також на акції коштує 129 гривень. Маєчка ось така рожева. Також на акції, ціна її 129 гривень. Поряд з нею ось такі груші, чи то лимончики, така також гарна маєчка. 169 гривень. Sinsay. Шорти джинсові, ось такі коротесенькі. Як ви любите, 289 гривень. Ось такі шорти. Ось такі шорти. Також на знижці 359 гривень. Шорти джинсові. Такі на знижці 359 гривень. Ось така прикольна джинсова курточка. Також на знижці 519 гривень її ціна. Акція діє по 30 липня. Ось такі шорти 289 гривень. Так, ось такі сумочки. Ціна їх 289 гривень. Сумки ось такі на знижках. Ціна їх 289 гривень. Хто їде кудись відпочивати, хто має можливість. Ось такі прикольні сумки на відпочинок. Дуже прикольні сумки. Ось такі рюкзаки. Така моделька, також на знижці 359 гривень. Рюкзачки ось такі в чорному кольорі по 619 гривень. Ось такі сумочки по 239 гривень. Ось такі сумки по 289 гривень.
Маєчки ось такі білі. Також на знижці з вирізом на грудях 239 гривень. Так, ось такі піджаки 399 гривень. Також на знижці. Акція діє по 30 липня. Так, глядачі, буде друга частина. Переходимо на дитячий товар і на товари для побуту. Також хороші знижки. Ще раз нагадую, магазин знаходиться вулиця Об'їзна, номер 1, місто Тисмениця. Нещодавно відкрився цей магазин Sinsay, так що рекомендую всім завітати. Так що дякую, хто був з нами. Не забудьте в кінці відео підписатися, поставити вподобайку. Всім дякую, до побачення.